Промова британського прем'єр-міністра Девіда Камерона щодо відносин Великої Британії з ЄС викликала гостру реакцію європейських лідерів. Камерон підтвердив, що проведе референдум щодо членства країни в ЄС, але після загальних виборів 2015-го у разі перемоги. Мартін Шульц не вважає, що референдум призведе до кінця Європейського Союзу.
Das ganz sicher nicht. Könnte der Anfang vom Ende von David Cameron sein.
Звичайно, ні. Це радше може бути початком кінця для Девіда Камерона.
Ich habe auch den Eindruck, dass diese Rede sich ja mehr an die Tories wendet als an die Europäische Union.
У мене взагалі склалося враження, що ця промова була більше орієнтована на партію торі, аніж на ЄС.
Ein Premierminister, der sagt, ich halte ein Referendum ab, aber erst nach der nächsten Wahl, hat er die nächste Wahl im Auge, nicht das Referendum.
Прем'єр, який каже, що оголосить референдум, але лише після наступних виборів, більше піклується про результати виборів, аніж про референдум.
Ich finde, dass das sehr unglaubwürdig ist, was Herr Cameron da macht.
Це неймовірно. Канцлер Німеччини Анґела Меркель закликала до пошуків компромісу між Великою Британією та ЄС.
Rede von Cameron kurz kommentieren.
Wenn es darum geht, einzelne Interessen durchzusetzen, dann hat natürlich jeder Mitgliedstaat der Europäischen Union seine Interessen.
Якщо ми говоримо про відстоювання власних інтересів, то, звичайно, кожна країна ЄС їх має, але партнерство в Європі означає необхідність шукати компроміси.
Und Europa bedeutet auch immer, dass man faire Kompromisse finden muss. In diesem Rahmen sind wir natürlich bereit, auch über britische Wünsche zu sprechen.
Виходячи з цього, ми готові обговорювати побажання Великої Британії, але мусимо пам'ятати, що у інших країн є інші прагнення, отже, треба шукати компромісні рішення.
Aber man muss immer im Auge haben, dass andere Länder auch andere Wünsche haben. Fairen Kompromiss finden.
У власній промові Камерон закликав Європу до реформ. Велика Британія залишається другим найбільшим донором ЄС після Німеччини. Між тим, міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус підкреслив, що члени Європейського клубу повинні грати за правилами.
Mais on ne peut pas faire l'Europe à la carte. Si vous voulez, je prendrai une comparaison que nos amis britanniques ne comprendront pas.
Ми не можемо мати Європу а-ля карт. Уявіть собі, що Європа – то футбольний клуб.
L'Europe, admettons que ce soit un club de football.
Вступивши до нього, неможливо пізніше раптом запропонувати: «А ну ж бо, граймо в регбі».
On adhère à ce club de football, mais une fois qu'on est dedans, on peut pas rugby.
Donc c'est dangereux pour l'Europe.